Отже, продовжуємо наше інформаційне мовлення. Українські дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод, що задіяний у забезпеченні окупаційної армії. Це підтвердили у Генштабі. Вночі там пролунало щонайменше п'ять вибухів. В районі установки первинної переробки нафти виникла пожежа. Окрім того, напередодні підрозділи сил безпілотних систем вразили нафтобазу. Горів комбінат восьмого марта у Тульській області. Бойова робота по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії Р Ф проти України, триватиме й надалі.
І зараз до нашого ефіру долучається Олександр Камишін, радник президента зі стратегічних питань. Пане Олександре, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Дякуємо. Три роки від початку повномасштабної війни. Яка, на вашу думку, найголовніша зміна, яка сталася за цей час в оборонно-промисловому комплексі України?
Ми згадали, що ми вміли і вміємо, і завжди вмітимемо виробляти своє. І сьогодні все більша доля того, чим воює фронт, вироблена в Україні. І так, нам сьогодні важко з підтримкою партнерів, але все більше і більше ми виробляємо свого.
От якщо говорити про своє, перелічимо кілька назв, які вже знають практично всі українці. Ракета «Паляниця», «Рута», «Пекло», «Нептун», дрони-розвідник «Гор», нічні бомбери «Вампір», «Хеві Шот», еф пі ві-дрони «Колібрі» і «Каміка», еф пі ві-літаки «Дарт», це далекобійні дрони «Лютий», «Фаєрпойнт». Це все українська зброя, яка застосовується на фронті та в тилу ворога. Питання, яку частину потреб на сьогодні Україна забезпечує сама, в чому досі залежить від партнерів, і чи можливо сьогодні швидко скорочувати цю залежність, ну, зокрема, на тлі розмов про незрозумілість щодо обсягів підтримки від С Ш А?
Як раніше цього року вже оголосив президент, сорок відсотків того, чим сьогодні воює наш фронт, це зброя українського виробництва. В різних категоріях це різні долі, звичайно. І ми сьогодні шукаємо, як нам збільшити постачання для нашого фронту. Але нагадаю, ми сьогодні вже впираємося не в спроможності виробництва, ми впираємося в фінансування. Сьогодні наша оборонка спроможна виробити кратно більше, ніж у нас є наявне фінансування. Саме тому ми боремося за те, щоб більше було програм, за якими іноземні наші партнери фінансували закупівлю в Україні і передачу нашим Збройним силам української зброї. Я нагадаю, минулого року була вперше започаткована така програма, вона починалася як ініціатива зброярі, потім вона переросла в данську модель, потім були вже інші моделі. І сьогодні ми говоримо про те, що країни Північної Європи в першу чергу, країни Євросоюзу в другу чергу, хотять і можуть, і продовжують фінансувати закупівлю української зброї і передачу для українського війська. Для нас це дуже важливий напрямок.
Пане Олександре, наприкінці минулого року були розмови про зняття заборони на експорт української зброї. І тоді ж міністр оборони казав про зацікавленість українськими розробками іншими країнами. Якось це питання зараз просувається і які саме розробки зараз викликають найбільший інтерес?
Я впевнений, що настане момент, коли ми переможемо нашого ворога, і тоді ми зможемо і будемо раді постачати зброю, вироблену в Україні, нашим партнерам. Дійсно, українська оборонка буде хорошим експортним стратегічним напрямком для нашої країни. До того часу наша задача постачати на фронт нашим Збройним силам, і ми шукаємо, як нам збільшити фінансування для української оборонки від наших партнерів, як я тільки що вам розказав.
Ну і врешті давайте підсумуємо, скільки змінюється стратегічна роль України на міжнародній арені після трьох років повномасштабної війни.
Якщо раніше на нас дивилися як на країну, якій треба допомагати, то сьогодні ми стали для наших партнерів країною, яка може поділитися досвідом. Поділитися досвідом не тільки військових дій, а поділитися досвідом в оборонці. І, як ви пам'ятаєте, і прем'єр-міністр Данії, і прем'єр-міністр Великобританії, канцлер Німеччини в Україні, перебуваючи з візитами за останні кілька місяців, дивилися на те, що у нас є в нашій оборонці. Кожен з них підтвердив, що наші розробки – це розробки, яких у них навіть немає. І ми будемо раді одного дня, коли ми переможемо нашого ворога, почати постачати нашим партнерам вироблену в Україні зброю. Поки що наша задача виробляти для нашого фронту.
Що ж, дякуємо за те, що знайшли час, долучилися. Олександр Камишін, радник президента зі стратегічних питань, був гостем у цій порі.